How Now «Змінюй зараз» задумувався як цикл тренінгів для того, щоб кожна людина, яка живе в нашій громаді, могла усвідомити свій потенціал і взяти набір інструментів для того, щоб бути причиною змін в Кривому Розі, започатковувати свої ініціативи чи доводити до кінця те, що вони вже почали. Сьогодні ми говоримо про зміни як виклик чи як можливість. Да? Ми всі розуміємо, що зміни – це важко, навіть на якомусь повсякденному рівні, навіть якщо ви звикли, наприклад, пити зранку каву, ви приходите в улюблену кав'ярню, а там її сьогодні немає, то це теж зміна. Та? Ми хочемо дати людям інструменти для того, щоб зміни були контрольовані, щоб вони не ставали причиною додаткового стресу, якого і так багато в нашому суспільстві. Сподіваюся, що після сьогоднішнього тренінгу люди почнуть більш уважно ставитися до того, що відбувається довкола, і розуміти, що вони можуть бути чинниками змін, і це не буде їх стресувати. Поки ми з вами записуємо інтерв'ю, я побачила так одним оком, що таке важливе правило, да, підсвітили, що починайте зміни в тому моменті, де ви є зараз. Не чекайте ідеальної миті, тому що ми розуміємо, що ідеальної миті не існує. Ідеальна мить тут і зараз для того, щоб почати щось змінювати.
Ми сьогодні цілий день говоримо про зміни. Про зміни в різних вимірах, про зміни в різних контекстах, про зміни як результат, на який треба реагувати, і про зміни як процес, процес змінотворення, який ми можемо ініціювати і приймати в тому участь безпосередньо. Ми завжди змушені на зміни реагувати так чи інакше. Але ми не завжди думаємо про те, що ми можемо ставати змінотворцями. Ми не завжди думаємо про те, що те, що ми би хотіли змінити, насправді ми можемо хоча б спробувати. І, на мою думку, якщо люди будуть більше усвідомлювати те, що вони можуть творити зміни і як це можна робити, це буде змінювати наше суспільство і країну загалом. Я назову два кроки, не знаю, який з них перший, мабуть, це захотіти і побачити проблему. Проблему, яку би ви хотіли змінити, і захотіти то робити.
Е, Я хочу змін е, в якому сенсі?
Е, Відкрити своє е, підприємство, стати підприємцем в агробізнесі. І для того, щоб досягнути своєї мети, а також конкурувати на ринку, е, я вважаю, що треба е, спочатку вивчити. Вивчити, що таке зміни. І для мене зміни – це рух вперед і е, відкриття своєї справи – це вже є зміни. Для того, щоб знати, як мені рухатись в якому напрямку, е, для цього я прийшов на це навчання. Е, Для того, щоб знати, які аспекти треба враховувати, в якому напрямку йти, і найперше з організаційної структури, тому що відкриття підприємства – це вже є організаційна структура і план, який я буду складати, щоб я знав, е, з чим рухатись. На цьому навчанні е, спікер розповідає якраз ті нюанси і ті тонкощі, які треба враховувати.
Розумієте, змін я не боюся, але дуже важко робити або перші кроки, або ти робиш перші кроки в невідомість і не знаєш, як далі реагувати, що далі відбувається, як далі або рухатись, або щось нове, або повернути назад.
Обожнюю всі тренінги, які надають нам і для наших знань. Чому сьогодні тут? Хочеться, щоб наше місто змінювалося. Хочеться більше, щоб наші містяни не запитували, хто має робити, а чому не зроблено, щоб вони розуміли, що є їхня відповідальність і можливість змінювати щось у нашому місті. Хочеться, щоб вони розуміли, що вони така велика сила, яка може тільки одним дзвінком дружно змінювати абсолютно систему і порядок в нашому місті. Хочеться нових знань, тому що вже дійшла до якогось рівня і прекрасно розумію, що питання делегування, питання організації, питання співпраці мені вже потрібні. Дуже вдячна за всі тренінги, тому що і податки, і фінанси, і технології, і змінотворення – це все те, що треба зараз нам, в нашій державі. Ми маємо випромінювати добро, маємо організовуватися і розуміти, що добро переможе, що наша любов і повага один до одного має бути на першому місці. Критику, якісь сумніви ми маємо відкласти на полку і взагалі їх ніколи не діставати. Розуміти один одного, намагатися підтримувати своїх. А у нас тут сьогодні зібралися і хто медом займається, і бухгалтери, і фінансисти. Ми маємо підтримувати своїх, а тоді вже дивитися за кордон.
Це дуже актуально саме зараз. Раніше в мене були страхи стосовно змін, але завдяки цьому заходу я вже розумію, що це абсолютно не страшно, це важливо, бо якщо ми змінюємося, і все змінюється навколо нас. Це дуже гарний привід для того, щоб себе більше розвивати і прагнути до кращого.
Зміни, ну, фактично, це стало частиною нашого життя. Напевно, це та константа, яка з нами назавжди. Тому, звичайно, розуміти, що це, що впливає на ті стани наші, як управляти своїм особистим життям, організаційними змінами. От саме через це я і прийшла на тренінг. І він є дійсно таким практично орієнтованим і корисним.